Ткачук Тарас Михайлович, представник археологічної керамології. Народився у Львові шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році закінчив історичний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю «Історія, археологія, музеєзнавство». У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив аспірантуру Інституту археології Національної академії наук України за спеціальністю «Археологія». Завідувач відділу археології Національного заповідника Давній Галич, кандидат історичних наук, кандидатська дисертація «Орнаментація мальованого посуду трипільсько-кукутенської спільності як знакові системи», тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, стипендія Фулбрайта, Стенфорд, Університет Аризони, Тусон, член Європейської асоціації археологів, автор понад сотні статей.
Як відомо, кожна країна у сучасному світі і в світі, який минув, скажімо, в дев'ятнадцятому сторіччі, намагалися себе показати, ну, презентувати себе на тлі других країн. І одним з таких з моментів, чим ці країни себе представляли, була така наука, як археологія. І археологія якраз приводила до того, що збагачувалися музеї. Було таке своєрідне, починаючи десь з дев'ятнадцятого сторіччя, змагання між музеями багатих таких імперських країн, як Британія, як Франція, трошки пізніше Сполучені Штати. Сюди ж долучилася і Російська імперія. Всім відомі музеї Лувр, всім відомі Британський музей, всім відомий Метрополітен музей, Ермітаж. І ці музеї за величезної підтримки часто імператорських дворів, часто державних потужних інституцій, фінансували експедиції. Експедиції фінансувалися дуже багато, дуже щедро. Скажімо, експедиція германська в Вавилон фінансувалася так, як кажуть, фінансувалася вся археологія Радянського Союзу. І такий німецький археолог Роберт Кольдевей, не знайшовши у Вавилоні якихось золотих скарбів чи якихось яскравих виробів мистецтва, в той же час розкопав у Вавилоні оборонні споруди, розкопав залишки знаменитих садів Семіраміди, розкопав знамениті, залишки знаменитої Вавилонської вежі. І ці розкопки ніби презентували Германію як країну цивілізовану, країну, яка може утримувати такі роботи, фінансувати їх. Слід сказати, що коли знайшли знаменитий вівтар в Пергамі, який зараз зберігається у Берліні, там створений спеціальний музей, то для того, щоб його вивезти, німці вивезли до останнього камінчика з цього вівтаря, і був імператором присланий військовий корабель для цього спеціально, щоб забрати. Такі самі щедрі, багаті експедиції робилися англійцями, відомі розкопки англійських археологів, скажімо, на Кріті, де Еванс розкопав палац, Міноський палац. Також слід згадати, що на початку археології розкопки Шлімана в Трої. Шліман був людиною дуже непересічною і, і багатою. І за свої гроші він практично розкопав е, велику частину Акрополя в, в Трої, знайшов там багато золота, багато золотих скарбів. Частина зараз цих золотих скарбів зберігається в Берліні, а частина була вивезена Радянською, Радянським Союзом після, після кінця Другої світової війни. І зараз ці більша частина скарбів з Трої зберігається в Москві. Нещодавно була гарна виставка, виданий прекрасний каталог з прекрасними описами, але поки що ці золоті скарби зберігаються не в Берліні, і не в Туреччині, і не в Греції. Археологія і далі представляла країни, особливо такі країни, як, скажімо, ну, Італію часів Муссоліні чи, скажімо, Германію часів націонал-соціалізму. Розкопки, які фінансував Муссоліні, вони проводилися часто на території як Італії, так і за межами Італії. І археолог Муссоліні, такий Уголіні, отримував від Дуче великі гроші, і з боку Дуче була, був великий інтерес до археології. Також Радянський Союз проводив великі експедиції. Експедиції ці проводилися як в Середній Азії, так проводилися і на території України. Скажімо, розкопки Тетяни Сергіївни Пасек фінансувалися В той час теж достатньо щедро, було розкопано чимало, і знаменита трипільська культура, досліджена Пасек, була представлена на Заході як результат таких інтересу, результат фінансування з боку, з боку тодішньої радянської влади. Так само було в часи Радянського Союзу, була певна кількість археологів, які виїжджали за кордон, це були далеко не всі, хто бажав, певна група, і вони представляли на, на міжнародних конференціях радянську археологію. В теперішньому світі, в західному світі, археологи належать до середнього класу. Це люди, знову ж таки, не бідні, люди, які працюють в провідних наукових інституціях. І так само проводяться широкомасштабні цікаві роботи, які, які дозволяють, ну, далі розвивати археологію і ставити нові завдання перед археологією, і слід очікувати цікавих, цікавих результатів від, від цих робіт.